Доброго дня! Ця вправа для тих, хто веде малорухомий спосіб життя і в кого болить весь час спина. Підходимо обличчям до стіни, ноги ставимо на ширині плечей, стопи розводимо приблизно кут 45 градусів, коліна розводимо і притискаємося грудиною до стіни. Підборіддя вверх і потихеньку починаємо присідати, не відриваючи грудини від стіни. Цю вправу робимо 2 рази на день з невеликою амплітудою, в повільному темпі, повторюючи 3-5 разів. Дякуємо всім за увагу! Ставте лайки, робіть репости і чекаємо на ваші коменти.